Всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. Коротенько розкажу про наше господарство і покажу, що відбулося за цей період, тому що часу на зйомки абсолютно немає, але все одно треба знаходити. Ну, значить, дивіться, ми знаходимося зараз у нашій опороснику. Значить, у нас тут все пусто, поросяток немає, всі поросятка поїхали до своїх господарів. Сюди перегнала свиноматку, яка не поміщається там на відділі осіменіння. Ну, але там ще є одне місце, але це місце ну, для іншої. Значить, тут у нас скоро буде відбуватися відлучка, а тут уже відлучка у нас пройшла. Ось такі поросятка, рябенькі, дуже гарненькі. О, так що, ну, тут, в принципі, така ситуація. Значить, з опоросами у нас невеличка перерва. Так вийшло, що всі свиноматки, ну, я там осіміняла перший раз, ну, ну, мені здається, вони не погуляли. Ну, я думаю, що в нас буде все ж таки перерва з опоросами і достатньо велика. Ну, це не дуже добре, але вже як є. Ну, краще так, чим ніяк. Наступні опороси очікуємо десь уже на серпень місяць, може так кінець липня. Треба все порахувати, тому що ніяк не дойду до тої тетрадки, до тих записів, щоб все вирахувати. Ну, а зараз ходімо, подивимося далі, що відбулося у нас в господарстві. Ну, а зараз знаходимося в нашому кролятничку відгодівельнику. Тут у нас картина також повністю змінилася. Всі кліточки майже зайняті. Провела відлучку кроликів. У мене ще декілька гнізд будуть на відлучку пізніше, але ось є ще місця. Значить, вже почала користуватися табличками. Довго чекала, хотіла набрати все на комп'ютері, щоб все було гарно, але тут, ну, в общем, не вийшло в мене, поки все пишу від руки, тому що якщо ще буду чекати, поки я там соберуся, ще вони один, ну, якби пройде час, що я ще їх не наберу. Так що поки все від руки, але вже інформація є. Ну, ось я покажу, що тут я пишу. Значить, пишу, від кого кролики, коли дата народження, коли я їх відлучила. Ось відлучила їх двадцять сьомого березня.
Значить, і коли їм буде е, срок три з половиною місяці. Також е, пишу кількість їх, можливі заходи, які будемо проводити, ну, чи будемо проводити, чи не будемо. Це ведеться для того, щоб, можливо, е, розуміти, е, ну, по-перше, коли робити забій, коли вони будуть готові. По-друге, якщо брати на, на подальше е, розведення, щоб не получився інбридинг, щоб не схрещувати родственні лінії. Ну, отакі справи. Значить, тут у нас знаходиться е, кроличка, метелик. Це е, кроличка, е, їй також зроблю табличку, вона від нашої першої, першої панонши. Це з того виводка, де, пам'ятаєте, ото було таке красиве кроленя, таке гарне, воно було таке попіласте, як мишиний колір. Ну, цього кролика вже немає, його у нас купили на роз, ну, як, на розпліднення, а кроличка залишилася. І також іще є одна кроличка, яку, ну, я їх ще не запускаю в роботу, але, можливо, вже скоро треба буде. Це ось цікава. Це вже у нас іде полтавське срібло. Е, ну, е, також треба працювати буде з ними трошки пізніше. А це в нас іще трошки осталося від годівлі, е, яка зараз у нас відгодівля, е, ну, якщо йде забій, то все реалізується в свіжомороженому вигляді. Нема часу робити тушонку, немає часу. Хоча планую, але ну, коли зможу це зробити, я не знаю. Так що поки все реалізується в свіжозамороженому вигляді. Якщо кому треба, то є, ще трохи є кролика. Так що пишіть, звертайтеся, буду рада відправити. <laughs> Дуже смачні кролики. Так, з кроликами все. Зараз підемо на город, тому що покажу, чому я вам не знімала відео. Ну, а далі там по садках ще вас поводю. І, в принципі, на цьому все, бо треба вправлятися. А тут помічнички. Боже, вся родина чекає. Е, значить, у нашій родині є поповнення. Е, Шая наша привела котиків і привела прямо на Великдень. От вона знає, коли треба приводити кошеняток. Зараз підемо, я вам покажу, поки вони всі тут, е, де вони знаходяться. Е, якраз два котика залишилося. Пошли, Маріс. Так, ну ось в цьому царстві, де у нас солома, є в нас дітки.
Ось такі два гарненькі. Н- Напевне, будуть пухнасті. Не знаю, може було і більше, але тому що вона дуже велика була, але оце два залишилося. І вона, якщо чесно, сюди майже не заходить. Е, Постійно знаходиться е, з кошенятами, оцими великими. Маріс у неї цицьку смокче, ми його, ну, я його відганяю. д- Ну, вона якась така, всім молоко дає, сюди чи виживуть вони, чи ні. Ну, але виглядають до- добре. О, так що нехай ростуть, нам допомога треба. Так, тут, значить, е, е, провели оприскування хвої, все хвойне. Значить, на хвої е, є чорнота. Е, ну, на цих немає, на цих нових, а там на е, туйках, які е, ростуть, е, з'явилися такі чорні, ну, як листочки. Е, провела обробку, але не пам'ятаю, чим я проводила обробку. Там щось е, декілька, ну, декілька е, цих. Значить, отак виглядає наш е, садок зараз. Е, малинка померзла. Е, після е, останнього е, морозу, е, ну, я вже там явно побачила, що е, вона, ну, деякі пагони, вони навіть п- не пускали листочки. Прийшлось їх зрізати. Ну, я думаю, що від корня, від кореня вони е, знову підуть. Е, Значить, вже е, розкидали капельку, поливаємо, декілька було поливів. Е, Значить, е, покажу оце, що це таке. Ось щ- отака з'явилася е, на хвої е, сухі такі чорні листочки. Не знаю, видно вам чи ні. Ось. Коти ходять тут. Не можна, щоб е, оце сича котів, собак попадала на них. Я про це знаю. Але що їм робити? Я не знаю, як це все, е, як це все контролювати. Значить, е, наша полуничка також е, була під- підкормка по листу, е, значить, е, поливаємо її. Траву майже всю вирвали, але ось середній рядок, ніяк до нього я не дійду. Ну, але <clears throat> це не страшне. Е, Далі <clears throat> є тут у нас іще зміни. Е, Посадила три рядки малини. Значить, е, Е, розширяємо малинову грядку. Значить, е, ну, поки що так. Е, далі, от ви бачите, як гарно зеленіє люцерочка, вона витримала всі морози, дуже гарна, дуже, е, ну, дуже прям гарно сходить, так що я дуже рада, тому що за це я дуже переживала. Ну, а далі, е, в принципі, е, часничок е, прийшлось прополоти, е, поливати. Е, картоплю буду садити завтра. Ну, я хотіла після другого травня садити. От не знаю, от мені так хочеться після другого травня садити картоплю. Е, як то кажуть, е, то я чекаю зростаючий місяць, то ще щось, то ще щось. Ну, я з цим не спішу. Я думаю, що нам не, не багато треба, для нас буде досить. Е, ось з виноградом е, теж хочу трошки розказати. Оце, пам'ятаєте, ось буквально десь, ну, декілька днів назад був прям сильний мороз. І отут уже були такі прямо листочки, і е, вони примерзли. У нас, ну, слава Богу, не дуже мороз все поврідив останній, але ось брунічка, яка отут біля соломки, то брунічка, вона жива, вона зелененька, так що тут все добре. Е, значить, всі кущики я е, прийняла рішення, що треба мульчувати, тому що поливаю з, із з відер або із шланга, і буквально за, ну, Боже, за один день воно висихає, береться кіркою, ну це теж нікуди не годиться, тому що тут виноградник, там сад, там ті туї, все треба мульчувати. Ну, е, є солома, яка, ну, не ліквідна, поки роблю соломою, а там далі буде видно. І от дивіться, був полив, наприклад, ну, напевне, що було е, два дні назад, але тут мокро. Так що мені дуже сподобалося, я надіюся, що вона не буде по всьому двору розлітатися, тому що тоді буде прийматися інше рішення і це все буде убиратися. Поки що так, е, поки що моя задача зберегти вологу і щоб оці кущики не пропали. Ось на цьому кущику покажу вам, бо на тому нічого не було видно абсолютно, як зберіглася нижня брунічка. Тобто було тут дві бруньки, які змерзли і які почорніли просто. Але нижня, вона знаходиться як трошки е, нижче рівня е, ґрунту, і от вона збереглася. Ну і ще мені здається, що оця соломка, вона також, от вона ж тут от так хаотично, вона тут, то вона також якось оберігає і е, ну, мороз не добрався до всієї рослинки. Хочу вам показати, от дивіться, як виглядає стара люцерка. Вона вже в такій стадії, що її буквально, ну, декілька тижнів і треба буде косити. І як виглядає та люцерку, яку обробили два рази гербіцидами, по осені два рази фрезою тут проходили. Ну, треба нам убрати люцерку, щоб вона абсолютно не була поряд з деревами, тому що це така культура, яка забирає всі поживні речовини. А садок дуже гарно виглядає. Всі деревця, які ми замовляли, які ми садили, всі
Ну, а так, садок взагалі виглядає супер. Всі деревця прийнялися. Ну, можливо, на відео не сильно це видно, але зараз, якщо подивитися загалом на дерево, то ну, от таким чином виглядають всі деревця. Листочки вже, ну, типу, крону там <laughs> попиталася сформувати. Ну, дуже гарно, так що я дуже вдячна цій людині, де ми замовляли ці саджанці. Дуже рада, що потрапила саме на, ну, таку людину, яка розуміє, яка, ну, дуже е, якісний матеріал предоставила. Так що, як, якщо треба кому, я телефон оставлю. Хоча вже сезон посадок закінчився, це все на осінь, тільки на осінь. Ну, а так виглядає наш квітничок. Також є тут що робити. Рози у нас, ну, не всі пережили зиму, ну, навірно, більше всього весну не всі пережили. Деякі відбивають, деякі, звісно, повідходили, але надіюся, що з кореня все ж таки відіб'ють. Ну, а на цьому поки що все. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, все буде Україна!